Всім привіт! Мене звати Олексій, а це моя машина bmw i4. В цьому відео буду їхати на ній в Одесу. Як бачите, вже у нас пейзаж зимній, у нас вже все снігом вкрилося, на вулиці мінус. Тож подивимося, як машина себе показує в мороз, як машина себе показує на трасі, як задній привід тут підходить для такої дороги, для такої погоди. Також подивимося, які витрати, чи сильно все стало більше взимку, ніж влітку було, ніж було навесні, восени. Значить, машина підготовлена на зиму у мене наступним чином. Звісно, що зимня резина Ultra Grip Performance 225 55 R17. Ті самі диски, які були влітку. Дуже економні диски, тому я думаю, що сьогодні вони мені трошки дадуть фори порівняно з машинами на великих колесах. Є можливість включити клімат з брелка, тож бачимо, зараз я з вами спілкуюся, машина вже трошки відтаює. Також подивимося нові зарядні станції, які поставили на трасі Київ-Одеса, компанія GO TO-U. Останні місяці компанія дуже стрімко покриває цей напрямок. Подивимося, з чого вже досягли і що планується ще в найближчій перспективі кількох місяців. Також на каналі є відео попередньої поїздки в Одесу на одному заряді. Цього разу, звісно, на одному заряді не вийде, але вийде з однією дозарядкою. Нещодавно Одесу сильно замело, і там все вкрилося снігом, траса стояла перекрита 2 дні, вже розчистили, тому буду їхати, дивитися, як там розчищено, як там можна їхати. І, до речі, в попередній поїздці, коли я їхав в Київ-Одесу на одному заряді, не було жодних потужних зарядних станцій на трасі, була лише одна станція Тока трошки збоку біля Умань-Пиво, і все. І більше нічого. Більше тільки Ясно 50 кВт або Infinity Charge там 40-50 кВт. Тепер же там є реальна конкуренція, реально потужні станції, тож поїдемо, подивимося, що помінялося за ці кілька місяців. Зарядив машину до 100%, тож я думаю, що якраз буде чудова можливість подивитися реальні витрати, скільки то все займе. До речі, прикольний момент полягає в тому, що тут от є підігрів скла в зоні камери. Окрім цього, отут радар теж з підігрівом. Тому якщо ви їдете на круїзі, у вас круїз завжди працює. Так, отож, в мене 99%, 8:15, виїжджає з хати. Зараз їду ще на іпподром, забираю трошки пасажирів на Блаблакар, щоб не їхати самому. Так, 96%, їхати мені 200 км рівно до Умані. Так, від'їхав 30 км, перший за Гліваху через усі камери.
Залишається 20 хвилин до Одеси. Активуємо підігрів батареї, щоб батарея була максимально нагріта. Дивимося, чи щось помінялося по витратах. По ідеї, якщо тут іде підігрів батареї, о, з'являється ця іконочка. Значить, батарея досі недостатньо нагріта. Не дивлячись на те, що ми вже їдемо 1,5 години по трасі, батарея ще є куди нагрівати, і зараз вона, власне, почала нагріватися додатково. За допомогою цього механізму можна отримати кращу потужність взимку, тому я рекомендую взимку це завжди активовувати. Так, 10:35, приїхали вчасно. Зараз витрати йдуть на підігрів 1 кВт, тобто я роблю висновок, що батарея вже має бути розігріта достатньо. Середні витрати, до речі, зросли вже 24,5, хоча були менші, це через те, що підігрів батареї багато з'їв. Так, машину підключив. Відкриваємо GO TO-U. Все, нас одразу розпізнало, розпочинаємо заряджання. Процес пішов. Резервація була на 10:40, приїхав трошки раніше, тому замість 40 хвилин у мене тут є 42 хвилини, бо дозволяє 15 хвилин до, 15 хвилин після вашого вказаного часу. Все, 160 кВт рівно. Тобто видала максимальну свою потужність. Ідемо дивитися, що в машині пише. А в машині така ж сама краса, 160 кВт. Все чудово. Я вже проїхав сьогодні 205 кілометрів, витратив на це 2/3 батареї. Тобто роблю висновок, що машина може проїхати в таких умовах 300 з копійками. Тобто, якщо буде менший вітер боковий, пройду там 350, якщо буде сильніший мороз, пройду там 300, може 280 кілометрів, але далеко не 400, які я проїжджав влітку. Зараз на вулиці 0, мінус 1, ще не прям сильні морози, але тим не менш це вже сильно впливає на машину. Також ще одне зауваження, те, що я зробив підігрів батареї примусовий, 20 хвилин машина гріла батарею, вона зараз чудово бере заряд, тобто це мало сенс для того, щоб швидше поїхати, швидше проїхати цю подорож, але це вплинуло на витрати. Якщо по дорозі витрати стрімко йшли до 20, то після активації підігріву батареї витрати стали 24. Тобто це реально вплинуло і треба дивитися, що ви хочете. Швидше зарядитися і поїхати комфортніше, чи поїхати дешевше. Загалом, я думаю, що якщо б я машину не грів, то тут я взяв би десь, може, там 120 там, кіловат, 125, далі воно почало падати, і далі я заряджав себе кіловат десь по 70, по 80. Загалом це вплинуло би що додало б десь хвилин 10, може 15 до моєї сесії. Тому якщо ви не поспішаєте, то можете, в принципі, батарею нагріти. Ця локація – це зарядний хаб GO TO-U в Умані. Цю локацію запустили в роботу в листопаді 2023 року, тобто от нещодавно. Тут у нас наразі є дві зарядні станції. Це виробник компанія UGV, станція потужністю 160 кВт, конектори GBT, CCS2, CHAdeMO тип 2. Це друга станція виробництва Kostad європейського, CCS2, CHAdeMO та тип 2, потужність 120 кВт. Бачимо, далі ще є 4 виводи під зарядні станції. Тобто це лише перша така тестова версія цього зарядного хабу. Тут ще досі немає інфраструктури навколо. Це просто зарядка, по суті, в полі, але в першому кварталі 2024 року буде запущена лаунж-зона, де ви зможете відпочити, поки заряджаєте вашу машину. Також будуть запущені решти 4 станцій. Тут очікуються станції різних виробників. Я думаю, що буде і ND Group, я думаю, що буде і, може, ABB, тобто різні станції різних виробників. Чому так? Чому не поставити однакові? Відповідь дуже проста. У нас є різні автомобілі, різні виробники станцій, і не кожна машина нормально спілкується з кожним виробником станції. Особливо це стосується машин з GBT-портом, оскільки там доволі важкий протокол комунікації, і деякі машини заряджаються, наприклад, тільки на UGV, а деякі заряджаються тільки на ND Group. Тому для того, щоб ваша машина 100% зарядилася за будь-яких умов, тут буде стояти станції різних виробників. На мою думку, це рішення є трошки менш естетичним, але правильним загалом. Взагалі, під кінець року компанія GO TO-U дуже широко заходить на трасу Київ-Одеса, адже в жовтні вона запустила станцію біля Умань-Пиво на 180 кВт. І далі в листопаді запускає цей зарядний хаб, який ще в грудні та в січні буде ще нарощуватись і ще більше розростатися. Якщо ви подорожуєте Київ-Одеса, то вам, в принципі, достатньо використовувати станцію GO TO-U для цих подорожей. Це, ну, доволі комфортно, локація, ну, реально класна. Якщо ви переживаєте, що вам тут робити, то зараз тут є АЗС ВОК, 2 хвилини пішки, можна піти туди. Проблем ніяких немає, єдине, що треба дорогу перебігти. Але не переживайте, буде ця лаунж-зона, буде все класно. Також на своєму каналі я почав таку рубрику, як спілкування з представниками зарядних мереж. Уже є відео на каналі з представниками компанії GO TO-U. Там є багато інформації про те, куди компанії рухаються, як вони розвиваються, як вони починали свій шлях, скільки у них зараз є станції, що у них є в пріоритеті, що вони ставлять, що вони не ставлять. Багато різної інвестиційної інформації. Якщо ви хочете поставити зарядну станцію, отаку потужністю 160 кВт або 120 кВт, або ще якусь іншу, або навіть повільну станцію, наприклад, у себе біля житлового комплексу. У вас є багато різних варіантів інвестування. Але я, звісно, розумію, що не всім цікаво інвестувати в зарядні станції, не всі готові викласти багато грошей на це, є певні ризики і є інші механізми інвестицій. Наприклад, ви можете класти гроші в акції або в облігації, купити військові ОВДП І так багато іншого. І хоча інформації в інтернеті реально багато, багато інформації є непрофесійною, неякісною, і люди там, наприклад, роблять помилки, розказуючи вам якусь неправдиву інформацію або якусь непрофесійну. І, звісно, ви робите також помилки і втрачаєте ваші гроші. Тому я особисто рекомендую вам подивитися на такий канал, як iPlan.ua. Мені дуже подобається, там багато різної інформації про інвестиції, про те, куди інвестувати гроші, що таке ETF-фонди, як, наприклад, пройти реєстрацію в Interactive Brokers, як туди занести гроші, як на тому всьому заробити, і як вкласти свій капітал для того, щоб отримувати гарну пенсію. Всім рекомендую цей YouTube канал, дуже багато класних профільних відео. Матеріали готують реально професіонали своєї справи, які вже давно в цьому крутяться, не якісь студенти вчорашні, а реально професійна класна інформація. І якщо вам недостатньо цієї інформації, то там також є можливість індивідуальних консультацій. Наприклад, якщо ви хочете розробити план інвестування на кілька років, то є така можливість замовити індивідуальну консультацію. Всім рекомендую з ними працювати. З ними також особисто працював, розроблював план інвестицій на найближчі 20 років вперед. Теж маю певні гроші в акціях. Задумуюсь також про придбання якоїсь зарядної станції, щоб трошки це перелевити. Всі посилання на iPlan будуть в описі до відео, якщо вам цікаво. Зарядилося за 35 хвилин до 88%. Виключаємо зарядку і їдемо далі. Тепер вже зовсім стоїмо. Ну, коротше, такий якийсь рух. Там, мабуть, прикрили, може, якийсь реверс зробили чи що. Така погода гарна сонячна. До речі, стало тепліше, вже 2,5 градуси. Це все два. Це ми. Це пішли. Не закінчується, ребят. Стояли, коротше, в заторі в тому недовго, може, там, ну, не знаю, хвилин 5. Далі поїхало нормально, а тепер знову стоїмо в заторі, вже 5 хвилин і не знаємо, коли поїдемо. Пише Waze, що запізнення вже на півгодини від того часу, як було. Мали приїхати 13:45, тепер пише, що 14:30 приїдемо. До речі, поки отак от стоїмо, то витрати на підтримку температури всього 1 кВт. Це температура, екран цей, фари. І у нас зараз 21,5 градуси. Тобто доволі тепло.
Тому якщо у нас 1 кВт витрата, а у нас ще половина батареї, то ми можемо тут стояти ще 40 годин. Хвилин 50, коротше, стояв в заторі і зараз трошки почали кудись рухатись. Що творять, коротше, їдуть по зустрічці просто. Один за другим, бо вже всі задрались тут стояти. Трошки ото протягнулися, може, не знаю, пів кілометра, тепер знову стоїмо. Походу дотягнулася тянучка до того місця, де йде розрив на зворот. А ми стоїмо. Чого стоїмо? Ще непонятно. Коротше, стоїмо тут уже більше години, тому вирішив розкопати собі дорогу. Коротше, щастя наше було недовгим. Знову стоїмо. Періодично кожні там кілька хвилин трошки рухаємося то так, то сяк. Поліцейські перекрили зустрічку, тепер не можна їхати по зустрічці. Тепер доводиться їхати нормально, а нормально їхати нема можливості. Вже і по траві їздив, коротше, і по глибокому снігу їздив. Нагадаю, в машині тільки задній привід. Але вага більше 2 тонн, тому сніг продавлює нормально. Ну, потроху просуваємося, вже проїхало 15 кілометрів за 1,5 години. Чудовий результат. І у нас тут мільйон фур попереду, тому, в принципі, ми тут місцями об'їжджаю так от зліва, по траві, але тут високий сніг лежить, тому саме тут фіг проїдеш. Доведеться щось придумувати інше. А іноді отам проїжджаю, але зараз там теж глибокий сніг. І що його робити, непонятно. Так, того 465 кілометрів і середній 23,6. Приїхав в Одесу о 4 годині дня, тобто загальна дорога склала 7,5 годин, враховуючи 2 години в заторі. Тобто, якщо без затору, то десь 5,5 годин був повний шлях. Так, запускаємо зарядку. Тут у нас одночасно ID4 і я, ще MG на тип 2. Тобто станція загружена добряче. 3 порти з 4. Дивимося, скільки видасть, тому що батарею не грів, але на вулиці кращі умови, на вулиці плюс 4 градуси і менший відсоток заряду. Ну, десь так і бачимо, десь 73 кВт, а в ID-шки зараз 74. Так, 62 впало. І на тип 2 7 кВт йде. Отож, приїхав зараз в Одесу. Отут локація, станція 160 кВт від GO TO-U. Є класна можливість тут зарядити машину. Це єдина станція компанії GO TO-U в місті Одеса, але також планується ще ставити станції, тож компанія заходить дуже надійно на цей ринок. Планую тут буквально хвилин 5-10, оскільки мене ввечері ще очікує нічна зарядка AC.
Покажу її в наступному відео. До речі, наступне відео буде про зворотню поїздку, яка буде завтра, по суті, з Одеси до Києва. Там будуть інші станції, інший оператор, інший білінг, все інше. І, по суті, дорога з Одеси до Києва, вона трошки вгорку, тому будуть більші витрати. Цікаво буде, наскільки більші витрати. Так, трошки пройшло часу, станція вийшла на 80 кВт по CCS, видає мені рівно 200 ампер, по GBT це 62 кВт, оскільки в нього 48%. Зарядив, коротше, трохи до 20%, тобто 10% накинув, це мені цілком достатньо, щоб зараз по Одесі поїздити, і більше мені навіть не треба. Зарядка зайняла 7 хвилин. Тож, якщо вам відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і в наступному відео дивимося зворотню подорож.